Сижу у ніг Христа і сльози лью. За те, що грішна я така буваю, прости, Христос, прости, молю, я голос свій до Тебе піднімаю. Я вдячна, Боже, що життя Ти дав, не відхилив від мене свою руку. В трудні моменти Ти прощав і научаєш, як прощати. Хвала Тобі, мій Бог, хай лине безупину. Тебе я буду славить кожен день. І розповідать я буду безупину, що мій Христос мене простив і спас, що мій Христос навчає, як прощати, навчає, як любить усіх людей. Давайте, люди, Бога прославляти за те, що Він великий наш Творець.